Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео є досить важливим і досить цікавим і стосується воно зняття з розшуку. Причому зняття з розшуку не якимись корупційними схемами, не за якимись там домовленостями, не за рішенням суду, який триває певний час і знову ж таки незрозуміло, яким чином виконувати, а саме яким чином наразі можна зняти з розшуку от ту строчку, яка у вас є безпосередньо в резерві з'являється. При цьому сама історія, знаєте, нагадує, як і з угодами зі слідством, фактично викуп, фактично сплата державі корупційних коштів для того, щоб вас зняли з розшуку. Ви можете сплатити і зняти з розшуку. Зараз я вам більш детально про це розповім, а вас буду просити підписатись на цей канал, поширити це відео, ставити вподобайки, коментувати, особливо підписуйтесь. Ваші підписки дають змогу краще поширювати відео, і люди починають знати про свої права і отримувати відповідну інформацію. Тому, будь ласка, зупиніться, підпишіться на канал, ну і можете поширити це відео в своїх соціальних мережах. Це також впливає на алгоритми, в першу чергу, YouTube, для поширення цього відео. Ну і у кого є бажання, можуть підтримати наш канал, придбавши наш мерч, посилання є під відео. І так, поїхали. Яким чином все ж таки зняти з розшуку? Останнім часом у нас в самій системі оцей резерв плюс з'являється от строчка розшук. Наприклад, не отримали повістку, хоча її не було цієї повістки, не знали про цю повістку, чи колись там 2 роки назад її не отримали. Ну от з'являється така строчка, і ви за цей час, фактично, коли у вас є такий напис, ви не можете, в першу чергу, це заважає для бронювання. Що треба зробити? До речі, з цього приводу було 11 числа, 11 серпня було роз'яснення на сайті Міністерства оборони. Я в себе в телеграм-каналі дам посилання на це роз'яснення, тому не забувайте підписатись також не тільки YouTube, TikTok, і якщо ви бачите це відео на інших каналах, переходьте до мене, підписуйтесь, а також в моєму телеграм-каналі Ростислав Кравець. Дам посилання на це роз'яснення. І так, що потрібно зробити? Потрібно сплатити штраф. Причому штраф ви можете сплатити з дисконтом 50%. Тобто, якщо вам виставили штраф 17 тисяч гривень, ви сплачуєте 8,5 тисяч гривень. І от мені повідомили, я просив своїх підписників, які до мене звертаються за консультаціями, от останнім часом дуже багато було щодо от зняття з розшуку, чи сплачувати, чи не сплачувати штраф, люди вирішили ризикнути і повірити державі, сплатити штраф. Реально, от я для чого знімаю це відео, реальна строчка про штраф, от ця червона, зникла. Люди зникли з розшуку, і вони вже можуть бронюватися. Вони можуть бронюватися і вчиняти інші дії, які їм заважала ця строчка знаходження в розшуку. Наприклад, там, продати автомобіль, поставити на облік, зняти з обліку, тому що не хотіли там надавати певні адміністративні послуги у разі, якщо особа перебуває в розшуку. Ну і найголовніше, люди можуть забронюватись. Тому ще раз нагадую, якщо у вас з'явилась ця строчка Треба почекати штраф, сплатити штраф 8,5 тисяч гривень. Ну, це, знаєте, виглядає певним чином, як, ну, звичайно, якщо з'явилася строчка, ви повинні самі туди прийти, в ТЦК. Я вам не можу радити там порушувати закон. Ну, звичайно, разом з цією строчкою з'являється безпосередньо і штраф. Ну, як я бачив, може він і не з'являється, але це було б дивним, тому що якщо вас розшукують, то відповідно ви щось порушили і вам встановлюють штраф. Тобто просто не завжди він відразу з'являється, але якщо з'являється, то ви можете сплатити штраф. При цьому, знов ж таки, сплата штрафу – це не припиняє ваше порушення. Ви повинні про це також знати. Ви все одно повинні з'явитись в ТЦК. Єдине питання, що ви можете зараз вже забронюватись і спокійно прийти в ТЦК, вирішити всі питання, які там виникли. Чи там оновити дані, чи пройти ВЛК, чи зробити інші речі. Ну, щодо ВЛК, якщо ви заброньовані, ви можете не проходити. Ну, я радив би проходити. Ну, це, знову ж таки, питання кожен вирішує сам для себе, що він хоче зробити. В будь-якому разі, якщо з'являється строчка розшуку, ви повинні з'явитися в ТЦК. І ви самі приймаєте рішення, що далі робити. Ну, для того, щоб її зняти, офіційно, стандартно це працює, ви можете сплатити штраф, і ця строчка розшуку через певний час, ну тут от 2 дня пройшло, там одного 2 дня пройшло, іншого 3 дні пройшло, вона була прибрана з системи Резерв Плюс, і особа змогла зарезервуватись. Поки на цьому все. Ділюсь з вами просто досвідом, який я отримую. Якщо у вас є якийсь там власний досвід, також пишіть, будь ласка, коментуйте під відео, повідомляйте про це, для того, щоб люди знали також, яким чином все ж таки вирішувати ці питання зі штрафами і з розшуком. До речі, питання розшуку у нас досі об'єктивно і не врегульовано, цих баз розшуку. Хотіли врегулювати, однак не врегулювали належним чином, ну, як на мене. Не забувайте, головне – допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Якщо ви хочете підтримати цей канал, підписуйтесь, головне, на канал. Якщо бачите відео на інших каналах, переходьте до мене, підписуйтесь, підписуйтесь на цей канал, на Telegram. Придбавайте мерч нашої компанії, це також буде підтримка з вашого боку. І головне, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Віримо в Україну, віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні і слава нашим Збройним Силам! Підписуйтесь, поширюйте і коментуйте. До зустрічі!